Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви мене можете звати просто Ба. Це відео один крапка два під назвою «Звідки Україна та українці?». В цьому відео ми піднімемо питання появи українців. Феномен появи українців є унікальним явищем в історії, на жаль, у самій постбільшовицькій Русі, тобто Україні. Сьогодні цей конфуз з ім'ям не вирішено. Насамперед варто зрозуміти суть проблеми, яка полягає в тому, що русини часів Русі тринадцятого століття, що стали частиною ряду країн після монгольської навали, розгубили своє споконвічне ім'я русини, зокрема із центральних споконвічних земель Русі під назвою Україна, змінивши ім'я на українців. Так, після першої хвилі монгольських військ у тисяча двісті сороковому — сорок першому роках призвели до підпадання основної частини Русі під контроль монгольського ханату, крім частини західних князівств в особі Галицького та Волинського князівства. У процесі союзницьких дій литовських і руських князів було досягнуто поступового звільнення центральних руських князівств, зокрема й України, що приблизно збігалася тоді з Наддніпрянщиною в районі Києва. З визволенням центральних князівств від монгольської влади сформувалося Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське, у складі якого були й землі, що примикали до Києва, які тоді і визначалися Україною. Так, перебуваючи в Русько-Литовському князівстві, назва наддніпрянських територій з Києвом, що іменувалася Україною в руських колах, набули іменування загальними поняттями руськими землями, Київською землею, а з часом і українськими землями. Нова термінологія українець, українське застосовувалося до селян, панів, князів, міст та інших об'єктів людей, що знаходилися на руській частині країни поблизу Києва у складі Русько-Литовського князівства, а потім і Речі Посполитої. З об'єднанням Литовсько-Руського князівства та Польського королівства українцями так само звали русів з Наддніпрянщини та Києва.
З століттями власна ідентифікація жителів наддніпрянської частини Русі змінилася на українців, адже їх часто так називали сусіди. Сюди ж варто додати тиск поляків і московитів, які поділили в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті території Русі, а згодом і австрійців, на асиміляцію з супутніми заборонами на культуру, мову та книги. А книги та культура в особі пісень, віршів, писемних та усних творів, як відомо, є незамінними носіями пам'яті про минуле. Обмеження доступу до них душить усвідомленість простих русів із подальшим забуттям свого руського початку та імені. Як результат, до дев'ятнадцятого століття у найкращому разі до чверті сільського населення лише України як центру Русі володіло грамотою. У русин у Білій Русі така ж сама ситуація. Таким чином, русини, вони ж українці, поколіннями не мали доступу до істинних знань про свою історію, котрі, звісно ж, знаходяться в книзі. Так, термін «руські», русини, руси, рутени, пов'язані з іменем останнього народу, що сформувався в басейні Дніпра і державою його Русь, вийшли з ужитку під тиском поляків, московитів та австрійців, замінившись місцевим іменем українець, позначаючи русина з території під назвою України, подібно скороченню замість русин родом з України. Так само, як і з'явилися білоруси, бойки, волиняни, гуцули та інші русини, що назвалися певним шматочком колишньої Русі. Також необхідно враховувати роботу руської інтелігенції, вона ж українська, яка визначила вигляд руського народу у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, представники якої підхопили місцеве ім'я та розрекламували його у своїх роботах та своїх долях. Відмінним прикладом впливу інтелігенції на весь народ є східний сусід московити, який звався самими жителями то московитами при Московії, а потім великоросами при зміні назви Московії на Всеросійську імперію за Петра Першого, а потім стали русскими у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за Сталіна, ес ер ес ер та Росії.
Так уже сталося, що за відсутності держави, що об'єднує всіх разом, руський народ почав дробитися на окремі групи людей, перебуваючи в різних країнах, іменуючи себе іменами, які позначають місце їх проживання: білоруси, українці, бойки, волиняни, гуцули, лемки, кубанці, подоляни, слобожани, батюки, підляшани, пінчуки і інші. Що ж робити? Насамперед, необхідно пояснити і обґрунтувати дітям у школі та садочку, що українці – це руси, що перейменувалися внаслідок втрати державності та тиску на асиміляцію московитами, поляками і австрійцями. По-друге, необхідно всіма засобами масової інформації просувати самоідентифікацію вже дорослих людей шляхом пояснення, що українець – це русин або рус центру Русі України. Навіщо ж пояснювати русинам причину їхнього перетворення на українців? Відродження і побудова сильної Русі неможлива без непорушного розуміння корінного населення, а саме русин, того, хто вони, чому вони тимчасово забули своє батьківське і материнське ім'я русин. Тверде розуміння свого імені русин неможливо без розуміння русинами процесу, внаслідок якого їхнє батьківське ім'я, ім'я їхніх предків було вкрадено і замість спадщини народу з числа основоположників людської цивілізації вони отримали нікому невідоме ім'я українець, що не має історії самостійного життя і своєї державності понад кількох років і десятиліть. Що ж дало розуміння, що українець – це рус? Чітке розуміння українців, що вони руси, та міцне вкорінення цього розуміння самоідентифікації по-справжньому дозволило відновити історичну справедливість і зняти штучну маску брехні з русів і впевнено почати рухатись вперед. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нове відео.
Оцінюйте це відео пальцями вверх та вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в YouTube. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!